Від людини аж до скотини. І над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. Я Господь. І буде та кров знаком на тих домах, що там ви. І побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І ви будете кожного року святкувати опрісноки на спомин, називаючи цю жертву Пасха для Господа. І пішли і вчинили сини Ізраїля, як наказав був Господь Мойсеєві та Ааронові. І сталося в половині ночі, і вдарив Господь в єгипетськім краї кожного перворідного, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничому домі, і кожного перворідного худоби. І встав фараон вночі, він та всі раби його, та весь Єгипет, і знявся великий зойк в Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого. А ті, чиї одвірки були помазані кров'ю ягняти, були врятованими. І покликав фараон Мойсея та Аарона вночі і сказав: «Встаньте, вийдіть спосеред народу мого, і ви, і сини Ізраїлеві, йдіть служіть Господові, як ви казали». І квапили єгиптяни народ той, щоб спішно відпустити із краю, бо казали: «Якщо ви не вийдете, то всі ми помремо». І позичили від єгиптян посуд срібний, посуд золотий та прикраси. І вирушили Ізраїлеві сини, що тепер нараховували мільйони людей, взявши із собою дрібну та велику худобу. Точно так, як сказав Бог Аврааму, його нащадки були рабами та вийшли із-під рабства у четвертому поколінні з великим маєтком. Отже, цей великий народ, якого Господь назвав перворідним, вийшов із єгипетського краю і таборував на краю пустині. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: фараон подумає, що заблудились у пустині ці люди. І вчиню запеклим фараонове серце, і він буде гнатися за вами. Я прославлюся через фараона, і пізнають єгиптяни, я Господь. І змінилося серце фараона та рабів його до ізраїльтян, і сказали вони: що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам? І взяв він шість сотень дрібних колесниць, і всі колесниці Єгипту, і гналися єгиптяни за ними, і все військо його, і догнали їх, як вони отаборилися були над Червоним морем. І звели Ізраїлеві сини очі свої, аж ось єгиптяни женуться за ними, і дуже злякались вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа, і сказав Мойсей до народу: не бійтесь, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких ви бачите сьогодні, більше не побачите ніколи. Господь буде воювати за вас.
Господь буде воювати за вас. І промовив Господь до Мойсея: підійми свою палицю і простягни руку свою на море, і розітни його. І нехай йдуть Ізраїлеві сини серединою моря по суходолу. І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь зробив море суходолом, і розступилася вода. І війшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл, а море було для них муром із правиці їхньої та й з лівиці їхньої. А єгиптяни гналися і війшли за ними всі фараонові коні й колесниці його до середини моря, а Господь привів у замішання єгипетський табір. І покосив колеса з колесниць його, і важко було їхнім коням ходити. І єгиптяни сказали: втікаймо від ізраїльтян, бо Господь воює за них з Єгиптом. І промовив Господь до Мойсея: простягни руку свою на море. І простяг Мойсей руку свою на море, і море вернулося до сили своєї, а єгиптяни втікали напроти нього. І кинув Господь єгиптян всередину моря, і покрила вода військо фараона, його колесниці та коні. Ані жоден із них не зостався, а Ізраїлеві сини йшли суходолом всередині моря. І побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті, і став боятися народ той Господа, і увірував він у Господа та Мойсея раба його. Через деякий час після визволення із Єгипту ізраїльтяни почали нарікати Мойсею, кажучи: ви вивели нас з цієї пустині, щоб поморити голодом увесь цей збір. Господь проявив велику милість народу, задовольняючи їх спрагу водою. І промовив Господь: ось я спускатиму вам дощем хліб із неба, а народ виходитиме і щоденно збиратиме. Господь це зробив, а вони назвали це манною. Господь проявив велику милість. Невдовзі цей народ таборував навколо гори Синай. І сталося, знявся гром і блискавка, і густа хмара над горою, та сильний голос сурми, і затремтів увесь народ, що був у таборі. Господь зійшов на гору в вогні, і сильно затремтіла вся гора. І покликав Господь Мойсея на верхів'я гори і промовляв йому ці слова: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства». Промовляючи, Господь записував ці десять заповідей на кам'яних таблицях. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі ніяких ідолів, не вклоняйся і не служи їм. Не призивай імення Господа Бога твого надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб освятити його. Шануй свого батька та матір свою.
Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво на свого ближнього, не жадай дому ближнього свого, не жадай його жінки, ані всього, що в ближнього твого. Господь передав ці досконалі стандарти святості через дані заповіді. Але також Він показав Моїсею, що люди повинні робити, коли вони порушать ці заповіді, і сказав Господь: «Ти зробиш для мене жертівника із землі і посвятиш його для мене, і будеш приносити на ньому цілопалення для мене, і я поблагословлю тебе, кров буде покриттям ваших гріхів, і я прощу вас». Після сорокалітньої подорожі по пустині ізраїльтяни, відомі як євреї, увійшли в обітовану землю Ханаанську. На жаль, жителі Ханаану відкинули Єгову як Бога та воювали проти дітей Ізраїля. Але Господь охороняв євреїв під час їхнього поселення в землі, обіцяній Аврааму, Ісаку та Якову. Господь призначив священиків, які наглядали жертвоприношення та служіння. Раз на рік призначений первосвященик міг увійти за завісу, яка відокремлювала людей від святої присутності Бога. Там первосвященик представляв весь народ перед Богом. По багатьох роках ізраїльтяни вибрали собі царя Давида. Бог вибрав Давида, називаючи його «чоловік по серцю моєму». Бог промовляв до людей через Давида та інших благочестивих людей, що звалися пророки. Коли Ізраїль грішив, Господь говорив проти Ізраїлю через цих пророків, попереджаючи євреїв, що якщо вони будуть продовжувати грішити, Він попустить, щоб чужий народ панував над ними. Не дивлячись на ці попередження, ізраїльтяни були неслухняними та противилися Богу, відкидаючи його постанови та вбиваючи пророків, які свідчили про них. В кінці кінців, після восьмиста років бунтарства Ізраїль був забраний із своєї землі в полон до Асирії та Вавилону. Але Бог продовжував промовляти через пророків в полоні. Деякі звернення були закликом до покаяння, інші пророцтва про Спасителя, який прийде, щоб спасти грішне людство. Пророк Михей передрік точне місто, в якому народиться Спаситель, та описав його вічну природу, кажучи: «Із Віфлеєму вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних». Бог навіть відкрив, що Спаситель буде із царського роду, із дому Давида. Через пророка Малахію Господь сповістив про особливого посланця, що проголосить прихід Спасителя та підготує людей до зустрічі з ним. Захарія пророкував: «Веселися, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний і їде на молодому ослі». Цар Давид описав, як Спаситель буде знати наперед, що один з його близьких друзів, з яким він споживав хліб, видасть його. А Захарія навіть написав ціну, за яку той його видав – тридцять срібняків.
Через пророка Ісаю Бог передвістив, що над грядущим Спасителем будуть знущатися. Збичувавши його та оплювавши його обличчя, Давид описує, як його б'ють, пробивши його руки та ноги, але костей йому не зламають. І що Спаситель скаже: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти покинув мене?» І що всі його, хто бачить, будуть насміхатися із Спасителя, кажучи: «Покладався він на Господа, він хай і рятує його». Давид також писав, що кості Спасителя поділились, і що коли він буде прагнути, йому дадуть оцту. А також про те, що вони ділять для себе одежу мою, а про шати мої з жеребка вони кидають. Ісая каже, що багато хто дивувались, коли вони бачили, наскільки спотвореним від страждань було обличчя Спасителя. У Божому Слові пророцтва навіть описують, як одного дня наслідники із роду Давида, жителі Єрусалиму, будуть дивитися на того, кого прокололи. Все це було записано в Писанні за багато століть до приходу Спасителя. Після сімдесяти років полону Бог дозволив своєму народу повернутися в землю ізраїльську. Тільки мала група вирішила повернутися, але вони надалі так само, як і всі інші євреї, жили під пануванням інших народів. П'ятсот років пізніше, коли Ізраїлем правив Рим, двоє молодих євреїв, Йосип та Марія, бувши із роду Давида, планували вступити в шлюб. Але перед тим, як вони зійшлись, Марія завагітніла від сили Духа Святого Божого. І з'явився Йосипу ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній від Духа Святого ця дитина – Син Божий. І вона вродить сина, ти даси йому імення Ісус, що значить Спаситель, бо спасе він людей своїх від гріхів». А все це стало, щоб збулося сказано пророком Ісаєю: «Сам Господь дасть вам ознаку. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Іммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Йосипу та Марії треба було подорожувати в місто Віфлеєм для перепису та сплати податків. І сталося, як були вони там, то родила Марія свого первенця, сина, якого назвали Ісусом. Отже, так, як було предвіщено, Ісус народився в Віфлеємі із роду Давида. А в тій стороні були пастухи, які нічної пори пильнували свою отару. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться усім людям. Бо сьогодні народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». А дитина росла та зміцнилася духом, і благодать Божа на ній пробувала. Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю Бога і людей.
Коли Ісусу було тридцять років, прийшов Іван Хреститель, проповідуючи та хрестячи в пустині, кажучи: «Покайтесь та приготуйте себе до Господа!» Іван був той, про кого сказав пророк Ісая, голос того, хто кличе. Тоді прибуває Ісус на Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Іван, побачивши Ісуса, промовляє: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере!» І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сів на ньому. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що я його вподобав». Після того, як Ісус провів сорок днів в пустині, сатана, який успішно спокусив Єву в раю, намагався спокусити Ісуса, але Ісус не згрішив. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господу Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Ісус, Син Божий, живучи на землі, подобою, ставши як людина, був випробуваний в усьому, як само і ми. Але Він ніколи не згрішив. Ось у чому Адам не встояв, Ісус досягнув успіху. Це вказує на те, що Ісус насправді міг бути Спасителем людства, агнцем, післаним від Бога. Ісус об'явив себе як обіцяний Спаситель багатьма шляхами, включаючи незчисленними чудесами. На весіллі Він перемінив воду в вино. Він зцілив чоловіка, який був кривим тридцять вісім років. Людина, яка мала проказу, недоторканий, побачив Ісуса та впав на своє обличчя, кажучи: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». Ісус простягнув до нього свою руку, торкнувся його і сказав: «Хочу, будь чистим», і моментально проказа зійшла з нього. Ісус повернув зір людині, яка народилася сліпою. Одна жінка, дванадцять років мавши хворобу, яку лікарі не могли вилікувати, простягнула руку і торкнулася краю одежі Ісуса. «Дочко, будь бадьорою, твоя віра уздоровила тебе. Йди з миром». І хто б не мав яку хворобу, їх приносили до Ісуса, і Він уздоровлював їх.
Ісус покликав дванадцятьох, просивши їх слідувати за ним. І Він дав їм силу та владу над демонами, і Він послав своїх учнів проповідувати про Царство Боже та уздоровлювати хворих. Чутка про нього розійшлась всюди, і великі натовпи приходили послухати його навчання та отримати зцілення від своєї хвороби. Коли п'ять тисяч чоловік потребували їжі, Ісус помолився над обідом маленького хлопчика хлібом та рибками. Чудом їжа примножилась, і всі наситились, залишаючи по собі дванадцять повних кошів. Але люди продовжували домагатися інших доказів, що Ісус є від Бога. Вони сказали: «Наші отці їли ману в пустині, як написано, хліб із неба їм давав нам на поживу». А Ісус відповів: «Хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові». А вони відказали до нього: «Давай, Господи, хліба такого нам завжди». Ісус сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він. І хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Ісус передрікав, що Він має багато постраждати і бути відкиненим старійшинами, первосвященниками та книжниками, та бути вбитому, а потім воскресне з мертвих на третій день. Більшість політичних та релігійних діячів відкидали вчення Ісуса. Хоча один з фарисеїв, Никодим, прийшов до Ісуса вночі, шукаючи істини. Ісус сказав йому: коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим каже йому: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову й родитись? Ісус пояснив, що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Вам необхідно родитись згори. Відповів Никодим до нього і сказав, як це може статися? Ісус докорив йому за те, що він навчає релігії інших, а сам в той час не розуміє духовних істин. Тоді Ісус пояснив про духовне народження. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина свого на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім пребуває.
В кінці кінців Никодим зрозумів та увірував. Самарянці Ісус сказав: хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Відказує жінка йому: я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам. Промовляє до неї Ісус: це я, що розмовляю з тобою.